Настав той самий час місяця, коли потрібно готуватися і робити плани на наступний місяць. І цього разу для мене це дуже особливий момент, тому що у мене день народження в листопаді, і мені дуже важливо оформити свій bullet journal саме так, як мені подобається, щоб мені було приємно дивитись на ці сторінки і радіти. Тому я вибрала на цей місяць дуже милу тему, і незважаючи на те, що я тут свій планер чимось замазюкала, я вже готова її реалізувати. Якщо ви теж ведете bullet journal, приєднуйтеся до мене, я навіть залишу в описі покликання на канцелярію та матеріали, які я використовувала в цьому відео, якщо це вас зацікавить. А якщо ні, то просто можете зробити собі горнятко чаю і розслабитись, тому що цього разу буде трохи новий формат відео, і я сподіваюся, вам він, можливо, трохи більше сподобається. Здається, пройшлися по всіх технічних моментах, тому давайте починати. Отож, як я й казала, починаючи з цього місяця, я хочу спробувати трохи змінити формат відео про bullet journaling, і я сподіваюся, це зробить їх трохи цікавішими. Оскільки я випускаю «Плануй зі мною» десь наприкінці кожного місяця, я подумала, що замість того, щоб описувати кожний малюнок і напис на сторінці, я б могла робити невеличкі підсумки місяця, ніби рефлексію, для якої у мене якраз є місце в планері. Тоді я водночас зможу показати своє оформлення і трохи побалакати, і поділитися новинами, а ви можете розслабитися і просто послухати, поки я малюю. Але спочатку я все-таки скажу пару слів щодо теми на листопад, а потім уже все інше. Листопад завжди був одним із найважливіших місяців у моєму bullet journal, тому що, як я вже згадувала, у мене в листопаді день народження, і мені завжди хочеться вигадати якесь особливе оформлення, просто щоб зробити собі приємно. Минулого року я зробила в листопаді одну зі своїх улюблених тем за все життя, такий ніби чарівний ліс із грибочками і феями. І цього разу я теж постаралася обрати щось водночас миле і затишне, і кольорове, і зупинилася на темі з кав'ярнею. Не знаю, як вам, але мені прям дуже подобається дивитися в Пінтересті на різні арти з милими хатиночками, крамничками, кафешками. І я давно хотіла спробувати намалювати щось таке сама. Цього місяця я нарешті на це наважилась, незважаючи на мої сумніви у власних навичках, і я дуже задоволена тим, що вийшло. Я спеціально обрала такі м'які кольори і навіть зробила контур не чорним, а коричневим, щоб малюнки виглядали ще більш затишно. І мені дуже сподобався цей ефект відривчатого контуру, хоча я іноді забувала <laughs> відривати ручку і робила звичайні лінії, наприклад, навколо рослин. Але загалом я рада, що обрала цю тему і не побоялася намалювати щось відносно велике замість мого звичного мінімалізму. І, до речі, про дні народження і кафешки я досі думаю над цікавими ідеями, як його відсвяткувати, щоб було водночас чильно, але весело. Тому, якщо у вас є ідеї, пишіть у коментарях. Взагалі, це так дивно згадувати про минулорічні теми зараз, тому що я переглянула свій колишній bullet journal, і у жовтні-листопаді минулого року я досі писала курсову і ходила на пари, хоча й онлайн. Незважаючи на те, що я все ще в активному пошуку себе в житті, чим мені далі займатися і ким мені бути, навчання і всі ці події здаються такими далекими, ніби пройшло вже років 5, як мінімум. Хоча, звичайно, нестача лекцій, семінарів і різноманітних письмових дуже відчутна, тому що з ними я б ніяк не могла встигати читати стільки книжок і дивитися стільки серіалів. Цієї осені мене щось реально як ніколи тягне на нові серіали, хоча зазвичай я не дуже люблю їх починати і частіше передивляюся щось улюблене, щоб знову відчути комфорт, який воно мені приносить. Але цього разу мені дуже хотілося подивитися щось осіннє, тому я нарешті глянула мультсеріал «За садовим парканом». Мені вже дуже давно про нього розповідала подруга, Дара, привіт, і я все ніяк не могла його почати, але я безмежно рада, що таки зробила це, бо це справді ідеальний мультфільм для осені. Якщо ви ще про нього не чули, «За садовим парканом» – це мультсеріал від Cartoon Network, який розповідає про двох братів Грега і Вірта, що заблукали в загадковому лісі і шукають дорогу додому. На своєму шляху вони зустрічають безліч дивних створінь, тварин, які вміють розмовляти, скелетів, що носять на головах гарбузи, підступних відьом і жаб у костюмах. І в кожній серії нові знайомства дарують їм також і нові пригоди. Але в цьому мультфільмі веселощі переплітаються з таємницями, тому що події відбуваються в осінньому лісі, в нетрях якого бродить монстр, якого кличуть звіром. Мені справді сподобалась моторошна атмосфера серіалу в поєднанні з милими персонажами, класним гумором, чарівним оформленням і просто якимось затишком, яким він був просякнутий, незважаючи на елементи горору. Якщо ви ще не дивилися «За садовим парканом», я вам дуже раджу цей мультсеріал. Ви можете подивитися його повністю буквально за один вечір, адже там всього 10 серій, приблизно по 10 хвилин. В тему до затишного осіннього контенту цього жовтня я також прочитала The Very Secret Society of Irregular Witches Сангу Мандани в рамках буккросингу, який влаштували ми з моїми друзями. Якщо коротко, я нещодавно натрапила на TikTok, який підкинув мені ідею почитати та проанотувати в чотирьох із моїми найближчими подругами одну й ту саму книжку. Врешті ми вирішили придбати 4 різні книжечки і передати їх по колу, так щоб у кожної з нас врешті лишився один анотований екземпляр. І хоча поки що невідомо, коли ці книжки зроблять повне коло, тому що половина нашої групки в Україні, а половина за кордоном, я все одно дуже рада, що ми це запланували. Книжка, яку я вирішила придбати для буккросингу, це саме The Very Secret Society of Irregular Witches, давно хотіла її почитати. Це затишне осіннє фентезі про самотню відьму, яка будує нову родину. Якщо ви вже відчуваєте припливи осінньої депресії, чимось засмучені, чи просто хочете книжку, з якою можна відпочити душею, ви Просто маєте це прочитати. Ця книжка справді зігріла мені серце, подарувала і сміх, і сльози, і просто якось запевнила, що все буде гаразд. Це дуже мила історія із неймовірно різноманітними персонажами, після якої хочеться влаштувати родинні посиденьки під пледиками з горнятками чаю, навіть якщо це не такий чарівний чай, який варила Майка Мун. Тут є і пошук себе у світі, і боротьба з самотністю, і романтика, і полювання на мрії, і сила людської єдності, ну і як же без осінніх вайбів і чудового опису відьомської спільноти. Я також встигла подивитися серіал про відьом. Правда, він був абсолютно не осінній і не затишний, а навпаки дуже навіть жорстокий і кривавий, але він все одно дуже мені сподобався, і мені тепер здається, що це буде один із моїх улюблених фантастичних серіалів. Що цікаво, він базується на серії книжок «Напівлихий» Салі Грін, які я колись дуже давно починала читати, але зараз майже нічого звідти не пам'ятаю. І хоча це протирічить усім моїм інстинктам, мені здається, що серіал видався кращий за книжки. Хоча, знову ж таки, я не закінчила серію і погано пам'ятаю її. Сам серіал називався The Bastard Son and the Devil Himself, тобто Байстрюк і сам диявол. Не знаю, як на нього покликаються українською, в такому перекладі звучить трохи дивно. Він розповідає про Натана, сина білої відьми і найжорстокішого чорного мага в історії, який після смерті матері живе зі своєю бабусею і сестрою Джесікою, яка його ненавидить. Натан почувається вигнанцем, адже спільнота білих відьом не приймає його і вважає сином монстра, доки він не знайомиться з білою відьмою Аналізою, яка справді сприймає його таким, як він є. Але після того, як батько Натана знову починає вбивати членів Чаклунської ради, за хлопцем починають ганятися ловці, які вірять у пророцтво, що Маркуса Еджа може вбити лише його нащадок. Після катувань і ув'язнення Натан на силу виривається на свободу з допомогою Аналізи і мого улюбленого персонажа з усього серіалу Габріеля. І вони подорожують у Францію в намаганні знайти чорну відьму, яка має зразки крові батька Натана. Адже якщо чорний чаклун не отримає кров своєї родини в день 17-ліття, його дар не зможе проявитися, і він врешті загине страшною смертю. Я не знаю, що ще додати, це справді крутезний серіал. Драма, плот-твісти, спецефекти, переконливі злодії, красиві актори – все на місці. Єдиний мінус у тому, що його не продовжили на другий сезон. Таке враження, що на Нетфліксі найкращі серіали завжди скасовують, але в якомусь сенсі я рада, що ми просто побачили щасливий кінець для головних героїв і більше ніяких помст, смертельних небезпек, постійної тривожності. Не знаю, як ви, але я часто кидаю серіали після першого сезону, бо боюся, що вони просто почнуть скочуватися в якості або вигадувати все більші і більші проблеми для персонажів. Тому в тих рідкісних випадках, коли в серіалі лише один сезон, що особливо часто зустрічається в корейських дорамах, наприклад, це лише більше мене мотивує його подивитись і якось заспокоює, якщо, звичайно, кінець хороший.
Давайте тут зробимо невеличку паузу, і я трохи розповім вам про наступну сторінку, тому що я додала сюди дещо нове. Фактично, це трекер, який мав би бути ще на початку мого bullet journal у річному оформленні, але я тоді забула його додати і згадала тільки зараз. Але найкраще в bullet journal це те, що ти сам оформлюєш їх, як тобі зручно, і пропущену сторінку можна додати туди в будь-який момент, у будь-якому місяці. Отже, це трекер заміни предметів гігієни, де я буду записувати дати, коли я востаннє міняла зубну щітку, постіль і рушники, щоб робити це регулярно за рекомендаціями. Для щітки я зробила 4 рисочки, тобто я маю міняти її 4 рази на рік, кожні 3 місяці, для постілі 12 і для рушників 24. Я потім ще подумала, що треба було додати туди фільтр для води, бо я користуюся фільтром, щоб пити очищену воду з крану, але зараз уже пізно його додавати. Як на мене, це дуже корисна сторінка, яку я побачила колись у однієї стаді-блогерки, і чомусь вона в'їлася мені в пам'ять. Якщо ви носите лінзи для зору, то їх, до речі, теж можна додати в такий трекер. Наостанок хочу також розповісти вам про одну книжку, яку я досі не дочитала, але мені треба про неї виговоритись. Я зараз читаю по одному розділу на день Die linke Hand des Bösen, або ж «Ліва рука зла» Вольфганга Бургера, і, чесно кажучи, я якось розчарована цією книжкою. В анотації вона описана як швидка і хвилююча історія про пошуки вбивці поліцейського, які нібито приводять до розкриття мафіозної мережі, яка пустила коріння по всій Німеччині. Але насправді це, мабуть, найнудніший детектив, який я читала, і елементів трилеру тут скоріше взагалі немає. Ми слідкуємо за начальником відділу кримінальної поліції Гайдельберга, а це, до речі, одне з німецьких міст, куди я досі хочу потрапити. Воно розташоване на півдні країни, і, наскільки я знаю, там збереглося дуже багато історичних споруд, є дуже красива фортеця і види на річку Некар. Одного з їхніх колег справді жорстоко вбили, але розслідування тягнеться дуже повільно і більше схоже на буденність, ніж на захопливу детективну історію. У мене таке враження, що єдине, що роблять наші герої, це опитують свідків і сидять на засіданнях і нарадах, і ніяких тобі елементів погоні, адреналіну, саспенсу, смертельних загроз і всього іншого, що зазвичай очікуєш від таких книжок. Я розумію, що, можливо, це просто більш реалістично описаний процес розслідування і всіляких кримінальних процедур. Тут навіть дуже часто згадується німецька бюрократія, але це не зовсім те, що я шукаю в книжках. Мені все одно цікаво дізнатися, хто вбивця, і я завжди почуваю якусь гордість, коли читаю іншими мовами, тому я не планую закидати цю книжку, але я навряд чи поставлю їй хорошу оцінку, і після неї мене знову відбило від трилерів, на які мене так тягнуло впродовж осені. До речі, поки що цього не помітно, але я на цій сторінці зробила помилку і в трекері читання чомусь залишила місце всього на 29 днів, а не на 30. Я зрозуміла це лише коли почала нумерувати дати зліва. Не знаю, як так вийшло, бо я завжди звіряю розміри трекерів із попередніми місяцями, але думаю, я знайду спосіб якось втиснути туди цей 30-й день. Здається, я розповіла вам уже про все найцікавіше за жовтень, тому залишилося ще трохи часу, щоб поділитися планами на листопад. Цього місяця до мене в гості приїде мама на декілька тижнів, тому я дуже рада, що ми нарешті знову з нею побачимося і зможемо провести разом час. Оскільки її день народження також в кінці листопаду, ми плануємо зробити цей місяць нашим спільним святом і організувати якісь цікаві поїздки та події. Моя мама дуже хотіла потрапити в музей Ван Гога в Амстердамі, тому ми з нею вже купили туди квитки і плануємо з'їздити на 3 дні в це чудове місто. Ми з сестрою вже одного разу там були, але я впевнена, що ми ще багато чого не бачили, тому це має бути неймовірна подорож. Я лише сподіваюся, що не буде весь час дощити. Я також планую зробити влог про цю мандрівку і зайти в найкращі амстердамські книгарні, тому якщо вам було б цікаво таке подивитись, тисніть на дзвіночок і очікуйте на сповіщення про це відео десь через місяць.
Ось така тепла і затишна у мене вийшла тема на листопад. Сподіваюся, вам сподобався новий, більш розмовний формат «Плануй зі мною». Пишіть у коментарях, яка у вас тема на наступний місяць, якщо ви теж ведете bullet journal, або ж просто діліться власними планами та цілями на листопад. Також не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І якщо ви додивилися до кінця, я вам дуже вдячна, і ви можете мені про це повідомити, залишивши в коментарях отаке емоджі. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні.